Доброго вам здоров'я, шановні! тринадцяте січня в дві тисячі двадцять шостому році, це в нас вівторок, і в церкві сьогодні згадують мучеників Єрмила та Стратоніка. В народі це Єрмилів день. І тринадцяте січня в народі пов'язували з особливою шаною до котів та собак. В цей день їх намагалися не лаяти, пригощали смачною їжею і ставилися з лагідністю до них. Вірили, що якщо хвору людину покласти на місце, де зазвичай спить кішка, вона швидше піде на поправку. Так само дозволяли кішці полежати в дитячій колисці, щоб немовля міцно спало і було спокійним. Водночас вважалося поганою дуже прикметою спати вночі поруч із котом саме тринадцятого січня. В Єрмилів день за поведінкою тварин і станом снігу судили про погоду. Якщо птахи кружляють біля вікон, то чекали ранньої весни. Кішка, що заснула на підвіконні, віщувала швидке потепління. Коли собака спить, згорнувшись калачиком, готувалися до морозів. Якщо кішка шкребе кігтями підлогу, очікували заметіль. Рівний сніговий покрив обіцяв ранню весну, а хвилястий – пізній її прихід. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок саме про цей день, саме про тринадцяте січня, саме про вівторок у дві тисячі двадцять шостому році. Поговоримо про те, що сьогодні можна робити, що не можна робити, згідно з традицією, обрядів, звичаїв, пересторог, заборон, забобонів наших предків і народних прикмет наших. Обов'язково сьогодні буде місячний календар, звісно, буде замовляння, як ви любите, і, звісно, поговоримо ще про іменинників, привітаємо іменинників сьогодні. І, будь ласка, додивіться відео це до самого-самого кінця, ставте йому лайк, вподобайку, пишіть коментарі, чим більше, тим краще. Обов'язково це відео розповсюджуйте, встроюйте в телеграм-групи, вайбер-групи, у фейсбук-групи, якщо є відповідні якісь групи. Можливо, тематичні, можливо, просто, ну, групи українські якісь є. Там, де це буде доречно, будь ласка, розповсюджуйте. І е, підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані. Е, тисніть на дзвоник обов'язково на цьому каналі. І сьогодні, тринадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, вівторок. Я дякую Господові Богові за цей чудовий день. Я дякую всім захисникам нашим, я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. тринадцятого січня вшановують пам'ять мучеників Єрмила та Стратоніка, а також мученика Петра Аніського. Єрмил жив в часі правління імператора Лікінія і був дияконом в місті Сигнідоні, теперішньому Белграді. Він відкрито сповідував християнську віру, за що був ув'язнений і довго зазнавав утисків за вірність Христові. Попри всі випробування, Єрмил залишився твердим у вірі і прийняв мученицьку кінчину, будучи потопленим у водах Дунаю.
Стратонік був тюремним сторожем, таємним християнином і близьким другом Єрмила. Бачачи страждання товариша, він не зміг приховати співчуття і таким чином відкрито засвідчив свою віру. Після цього Стратонік також прийняв мученицьку кончину, розділивши долю свого друга. Через кілька днів вірні знайшли їхні тіла на березі Дунаю та з честю поховали. Церква шанує Єрмила та Стратоніка як приклад братньої відданості, мужності й незламної віри. Того ж дня згадують мученика Петра Ніського, який також постраждав за сповідання християнської віри на початку четвертого століття. Його життя стало свідченням стійкості духу та вірності християнським цінностям. В народі цей день називали днем Єрмила, і на Єрмила в народній традиції особливо шанували котів. Вважалося, що кіт з'явився в людей ще в давні часи, прийшовши з Єгипту, але знадобилися століття, перш ніж він поширився по всій Європі. Припускають, що масово це сталося приблизно в десятому столітті. Водночас християнські народи сприймали спершу котів із певною насторогою. Їхня тиха хода, обережність, раптові спритні стрибки, задумливий погляд і здатність бачити в темряві справляли сильне враження. Любов до темних і небезпечних місць також підживлювала уявлення про котів як про істот, пов'язаних із прихованими магічними потойбічними силами. В народній свідомості коти ставали супутниками відьом, чаклунок, ворожбитів і різної нечисті, яка нібито могла набирати котячої подоби. В середньовічному мистецтві, зокрема на зображеннях відьомських шабашів, коти з'являлися дуже часто. Їх можна було побачити і в скульптурних оздобах церков і монастирів, де вони символічно виступали як помічники відьом. Під впливом західноєвропейських середньовічних забобонів подібні уявлення поширилися і у нас. Кота почали сприймати як втілення або, принаймні, слугу нечистої сили. З цим пов'язували й побутові вірування. В народі казали, що коли в хаті стається важка подія, хтось відходить в засвіти, кота намагалися сховати на цей період або віддати сусідам, бо вірили, якщо він перестрибне через тіло, це може мати небезпечні наслідки для родини. В зв'язку з віруваннями в окультні властивості кота стоять деякі забобонні обряди. Старі бабці радили: треба взяти чорну кішку, три зорі варити її опівночі, та щоб кожну зорю по дев'ять разів закипіло. Тоді, як на мотлох розкипить кішка, вибирають, яку треба кістку, тоді ту кістку і посмокче. Тоді він вже зна, що яка твар балака.
Водночас користь, яку кіт приносив родині, зокрема в боротьбі з мишами, не залишалася непоміченою. Тому, поряд з уявленнями про зв'язок кота із темними силами, виникали зовсім інші, значно світліші легенди про його походження. В одній із них дія переноситься до часів Ноєвого ковчега. За цим переказом, зла сила, обернувшись мишею, намагалася пошкодити ковчег, але тоді з Божої рукавички з'явилася кішка, яка врятувала всіх тварин. Звідси і народний вислів «миша від темної сили, а кішка з Божої рукавички». В подільському варіанті цієї легенди рукавичку кидає не Господь Бог, а Пречиста Діва Марія. У народних віруваннях вважали, що кота можна тримати в хаті лише до семи років. Після цього, за повір'ями, в нього нібито вселяється злий дух. Він перестає ловити мишей і може стати небезпечним для людини. Особливо цього боялися вночі, коли людина спить на спині і помітно рухається горло під час дихання. Такого кота уявляли здатним на напад на цю людину. Так само існувало переконання, що він може нашкодити немовляті в колисці. Водночас кіт вважався істотою, яку не можна зневажати. Казали, що він їсть нашу пайку, тобто має право на їжу в домі і потребує поваги. Тому, хоч зустріч кота в дорозі вважали недоброю ознакою, до нього все одно ставилися обережно і шанобливо. Також побутувала легенда, що колись корови мали вим'я на весь живіт. Але Бог, караючи людей за марнотратство молока і зловживання ним, залишив лише чотири дійки. За повір'ям, це сталося ще й задля кота, щоб в нього завжди залишалося молоко, без якого він не міг би жити. Коли казали «заспався, як кіт», то мали на увазі дитину, яка довго і міцно спить. Саме тому на Чернігівщині існував звичай. Перед тим, як покласти немовля в колиску, баба Пупорізка клала туди кота. Вірили, що після цього дитина спатиме так само тихо і солодко, як кіт. При цьому примовляли «на кота туркота, а на дитину дрімота». Коли трохи поколисували, потім забирали з колиски і клали тоді, туди немовля. Котові приписували і лікувальні властивості. Якщо в когось був нежить, радили вирвати трохи шерсті з котячого хвоста і підкурювати нею, вважаючи, що це допоможе полегшити недугу. За поведінкою кота також спостерігали, щоб передбачити погоду або події. На Стрийщині говорили, що коли кіт вмивається лапою, це до зміни погоди чи вітру, а якщо дереться на дерево, вітер буде сильним. В Галицькому Підгір'ї вірили, що коли кіт треться на порозі або дряпається біля одвірка, слід чекати гостей. На Херсонщині ж казали, якщо кіт підвертає голову під себе, то скоро буде заметіль. Що не можна робити сьогодні?
У Єрмилів день тринадцятого січня за народними уявленнями існували певні заборони. В цей день не дозволялося лаяти чи кривдити котів та собак. Вважалося, що сон поруч із кішкою сьогодні може призвести до втрати ясності думок. Також не радили годувати кота горохом або бобами, бо це ніби накликає біду в дім. Крім того, тринадцятого січня не рекомендували вінчатися і справляти весілля, адже такий шлюб вважали недовгим і нещасливим. Оскільки за народним місячним календарем маємо сьогодні останню чверть, то не можна нічого починати в такий день, бо все піде не до ладу. Не можна сіяти нічого, не можна стригтися і не слід тлумачити сни, бо вони на старому місяці не віщі і не збуваються. А от що добре робити на цій фазі, так це позбуватися від зайвого, поганого, від залежностей добре позбуватися саме на цій квартирі. Можете спробувати сьогодні кинути погані звички, без всякого ритуалу просто кидайте і все. На старому місяці погана звичка має піти від вас назавжди. Також дуже добре виганяти пристріт та знімати вроки. В українській народній традиції вроками називали хворобливий стан із жаром і слабкістю, який пояснювали дією злого ока. Вірили, що такий стан може з'явитися не лише через навмисний недобрий погляд, а й через заздрісну похвалу або зле слово, сказане в невдалий час із лихим наміром. До вроків близьким вважали пристріт, його описували як гарячковий стан, що іноді супроводжується утрудненим диханням і болями в боках. Водночас е, зазначали, що такий стан може виникати із цілком природних причин – від застуди або сильного переляку. Замовляння сьогодні читаємо від пристріту. Слухайте уважно, замовляння справжнє, стародавнє. Намагатимусь сьогодні поставити, все ж таки встигнути його поставити в першому закріпленому коментарі. Вибачте, що останніми разами якось не виходило. Ну, світла немає, тому я як встигаю, так встигаю. Вже вибачайте. Зрештою, ви можете на відео подивитися, вимкнути субтитри автоматичні, і там буде видно, в принципі, текст цього замовляння. Хоча і з помилками, можливо, він буде розшифровувати, але тим не менше. Значить, слухайте уважно текст. Попервах Господу Богу помолюсь, і милосердній Матері Божій поклонюсь. Всі святі отці, станьте мені в помочі. Я буду Господа Бога прохати, хрещеної, нарожденої Марії, від всякої болізні, пристріту, сибірки, падучої і іншої буду шептати. Господь буде помагати, Мати Божа в помочі стояти, і всі святі отці станьте в помочі. Київські, Печерські, Святигорські, апостоли Божії, Антоніє, Феодосіє, Миколай Угодник і святий Божий помощник. Всі до хрещеної, нарожденної раби Божої Марії на поміч поспішали, шептали, помагали. Святий Михаїл, святий Гавриїл, святий Антоній, станьте всі в помочі.
Ви зорі, зорі, і уроки, уроки, пристріт пристрічений, підвій підвійний, ви і спиті, і з'їдені, подумані, погадані, спрацьовані, струдовані, наспані, наслані, самі вийшли. Стоповії, водянії, я вас визиваю, молитвами викликаю, гострим мечем побиваю, на моря зсилаю. Ідіть собі тим путем, де сам Господь не ходить, де християнський голос не заходить. Там собі живіть, поживайте і розкоші собі майте. Це треба прочитати п'ять разів безперестанно. Читаємо ми дуже-дуже швидко, шановні глядачі, напівпошепки, так, щоб було ледь-ледь можна розчути, що ви там говорите. Не обов'язково прям чітко проговорювати кожне слово. Головне, щоб ви в подумці, в подумках його проговорювали. А говорити треба дійсно дуже-дуже швидко. І саме в цьому замовлянні, бачите, вказано, що саме дев'ять разів його треба читати. Це важливо. З приводу посту. Сьогодні в нас посту немає, можемо вживати в їжу абсолютно будь-яку страву, якої нам захочеться. Можна їсти м'ясні страви, можна їсти яйця, рибу обов'язково вживайте. Взагалі наїдайтеся, шановні глядачі, оскільки в нас м'ясниці нині тривають, у нас був тривалий піст перед цим. Далі в нас буде великий піст після цього. М'ясниці нам послані і загадані для того, щоб ми з вами мали змогу відпочити і відновити наші сили, саме нашого організму, щоб взимку під весну у нас були сили, щоб протистояти всяким там різним недугам, які можуть траплятися, і взагалі, щоб ми мали сили жити, працювати. Тому, будь ласка, як хочете молочка або кави з молочком, то ні в чому собі не відмовляйте в жодному разі. А, з приводу, а, це я вже, <laughs> це вже я сказала, значить, страву сьогодні ми з вами відповідно готуємо скоромну. А скоромну страву, я нагадаю, що страви у мене так само всі стародавні українські, всі зі старих книжок, з етнографічних джерел. Сьогодні це в нас буде з вами яшна каша з сиром. Готується вона наступним чином. На одну склянку яшної крупи покласти чотири склянки сиру, дві склянки найсвіжішої сметани, п'ять крашенок і трохи солі. Розмішать все дуже добре в ринці чи макотрі, поставить в духовку, щоб загнітилось. Ви періодично запитуєте в мене, що таке крашенки. Крашенки – це просто яйця. Скільки от крашенок, кажуть, покласти, стільки яєць треба покласти туди. Просто в старих книжках так написано, що це крашенки. Ну, те, що стосується іменинників, сьогодні тринадцяте свіч... січня, <laughs> свічня. Холодно, вже ж цей, е, губи замерзають, і, знаєте, дикція трішечки не та, що могла б бути, якщо б було <laughs> тепло, але тим не менш. Напишіть, до речі, в коментарях, чи у вас є опалення, чи нема. Цікаво почитати, як ми з вами живемо саме цими днями.
І напишіть, звідки ви, так само було цікаво дізнатися, що там у вас відбувається. Значить, іменини тринадцятого січня відзначають в нас люди з наступними іменами: Афанасій, Максим, Петро та Яків. Іменинникам цього дня хочеться побажати міцного здоров'я, внутрішньої рівноваги та впевненості у власному шляху. Нехай життя ваше розгортається впевнено, без поспіху, з відчуттям правильного напрямку. А кожен день хай приносить ясність думок і спокій в серці. Хай поруч завжди будуть люди, з якими легко мовчати і радісно ділитися добрими новинами. Нехай праця дає задоволення, дім наповнюється теплом, а всі добрі наміри знаходять гідне здійснення. І хай ваші небесні покровителі будуть для вас оберегом, нехай ведуть вас до злагоди, до добробуту та до щоденної радості. Нехай трішечки радості або багато радості нехай буде в кожному дні. Ну і зрештою, пишіть в коментарях, що у вас там по снігу, яка ситуація в нас вистачає, слава Богу. <laughs> Так я чекала цього снігу в цьому році, знаєте, тому що ну, в мене закінчились зйомки минулорічні. Я вже думала, боже, як не буде снігу, то що я буду вам показувати? Оце буду показувати безсніжну зиму, але це ж буде нудно. Хочеться все ж таки сніжку, і тут як навалило це, <laughs> ще й морозиці вдарили, кажуть дійсно, що бійтеся своїх бажань. Ще вам забула розказати про те, що в нас сьогодні вівторок. Сьогодні не вільно снувати у вівторок, оскільки, як вірили наші предки, наші пращури, у вівторок світ заснувався. Через те сьогодні певні є обмеження все ж таки на роботи. Ви періодично запитуєте там з приводу сіяння. Як я вже сказала, в принципі, сіяти на останній квартирі не можна нічого, нічого не буде. А, але можна на останній квартирі квасити капусту. І хорошо буде, в таке вірили наші предки. Так само на останній квартирі дуже добре закладати щось на зберігання. Якщо вам треба зарізати там свиню, наприклад, або якусь іншу худобину, то сьогодні можна це зробити і закласти. Це сало, можливо, м'ясо ви закладаєте на зберігання на тривало. Буде добре зберігатися, буде дуже довго зберігатися, буде свіжим довго залишатися. І оскільки сьогодні вівторок, сьогодні нам не забороняється пускати кров, бо ну, я вже вам розповідала, що є такі дні на тижні, коли заборонено пускати кров. Це п'ятниця. Ми з вами розуміємо, чому? Тому що в п'ятницю пустили кров самому Ісусу Христу. Через те є така забобона в українському народі, що не слід і тваринку ображати будь-яку саме в цей день. Ну, а сьогодні, в принципі, якщо вам треба, то можете. Це не кіт і не собака. Якщо там брати худобину, худобу можна, в принципі, якщо треба, можна сьогодні зробити такі запаси. Це дійсно не кіт, не собака, яких сьогодні слід ображати, а саме худобина. В принципі, немає такої суворої, дуже активної заборони саме на це. Саме головне, що треба на такій квадрі робити, це обережно ставитися до грошей, не витрачати зайвого, взагалі слідкувати за тим, що ви купуєте, навіщо ви це купуєте, аналізуйте це. Для того, щоб гроші, знаєте, не, не утікали просто, знаєте, задарма від вас, не відходили від вас задарма.
Великі покупки ми не робимо саме на такій квадрі, так само через те, що віриться, що ця покупка не приведе ні до чого такого прям гарного. Але поточні якісь там термінові, наприклад, покупки треба зроб-, ну, власне, треба зробити там срочно, наприклад, треба вікно вставити, і це треба моментально вирішувати, бо холодно. Звісно, ми робимо це, незважаючи вже на місячний календар. Дуже добре завершувати якісь справи, які ви вже розпочали раніше або в цьому місячному циклі. Або, можливо, ви робите вже щось декілька місяців поспіль, або навіть декілька років поспіль. То так само на спадаючому місяці дуже добрий час для того, щоб щось завершувати. В принципі, продовжувати так само можна і завершувати. Ну і можна сьогодні мити, щось там витирати, прибирати. Це вівторок, він не забороняє подібних дій в жодному разі. Відбілювати дуже добре білизну, якщо плями якісь застарілі, ну білизну взагалі будь-які ткані, якщо у вас якісь плями є застарілі, може щось зі свят залишилося, може скатертина, можливо, там постільна білизна, так само дуже добре це робити саме на четвертій квартирі. Але ми і досі не перемо у відкритих водоймах. Ще не пройшло у нас з вами два тижні з моменту водохреща, тому ця заборона ще досі діє. Ну, сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій, за те, що приділили свій час їх пізнанню, за те, що розповсюдили, написали коментар, я вам дуже дякую за це, і за вашу подобайку так само дуже-дуже сильно, красно дякую. Завтра буде новий дуже цікавий день. Обов'язково повертайтесь на цей канал, щоб дізнатися в деталях про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Бережіть себе, будьте здорові і до зустрічі завтра. До побачення!